Так, це все діло позмащував, тут солідолом намастив, так як має бути. Думаю, що тут не відпаде, тут гайки закрутив, треба ще дати курям їсти. То один когут на господарстві. Десь були кури, але не знаю, чесно кажучи, де вони, десь потікали. Треба дати пшениці тут, до речі, пшеницю маю тут скільки. <gasps> Йопересете, ще лишилося з 2 кіля пшениці. Тут, в принципі, когутове вистачить, і він так тут у мене один. Тьоп, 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 тьоп. О, ну, кушай, кушай. От скотина вже вкусив. Оу, що ти мене лякаєш? Дай Боже здоров'я.
Добрий ранок.
Що ти такий сі нині нарядив у файну сорочку, що якусь салатову, що ти кудись визбирав нині?
Та ні, та як обично, просто стиральну машинку підключив до водопроводу.
Ага. Я думав, що ти, може, до якоїсь дівахи їздив, що ти десь який чистесенький.
Ти що, куди, до якої? То ти знаєш, у мене з дівахами щось не дуже йде. Мене Бог боронить від них.
Ну, та я знаю, знаю.
Добре, давай менш тим. Коротше, мені треба твоя допомога нині.
Яка?
Даже не твоя, а твого трактора, якщо бути точно.
А що вже сі стало? Що вже там натворив?
О, я, коротше, прикупив собі трактора.
Нічого собі, вітаю, вітаю. А якого купив? Якої моделі?
ЮМЗ 6230 чи 6220. Коротше, той, що новий, 2006 року.
Нічого собі, ото файна техніка, вітаю, вітаю. А що треба з мого трактора тобі?
Проблемка там є. Я його купив за пів ціни, даже трохи менше за пів ціни, бо у нього там мотор ляг. Коротше, то на, знаєш, ці на Переянській, там на тій вулиці того, вулиці Льонхомонова, чи як його там, є молотильня.
Ну, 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 ну.
Та він там, то, його там використовували, мололи ним. Та й возили грузи на прицепах. Та й собі подумали, що його не дуже їм вигідно де жити. Вони собі ліпше за ті гроші куплять ЗІЛа 130 такого нормально. І будуть возити, та й будуть молотити Т-25 у них ще там є.
Ага.
Маленький Владимир. Або куплять собі щось майнове, якийсь майновий трактор замість Т-25.
А ти там його, виходить, по півціни урвав.
Так що так.
Ти дивився до мотора, то що мотор там ляг, що не заводиться чи що?
Та, типа не заклинив, але шестерні скорше всього си позносили у дребізі, там, о, є робота. Але я думаю, я то зроблю.
Ага. Але чекай, я не, та вроді маю якусь тут жорстку сцепку, то треба буде буксирувати його чи що?
Та йо, але ще плюс треба буде буксирувати через ріку, бо знаєш, що той міст старий ще З якого году то ще тут жив мій дідо, та дідо був малий, та ще тут міст построїли. Та якщо ми двоє такі кишки ще, та якщо би один ще проїхав, та ще не так страшно. Якщо двоє заїдемо, то й думаю, би ся не проломив міст.
Та ми вже проломимо, ми й то десь і потопимо до холєри.
Будуть кричати, ти що не знаєш.
Ну та буду якось хіба навкруги їхати, там через ріку пробувати там тягнути. А головне, щоб зараз мене трактор там не потягнути, може би якось би там би під'їхав, би контролював там усе то діло.
Та я вже буду сидіти, я вже там на Уралі під'їду якось, та й буду сидіти, буду тобі махати руками. Та якщо щось, якщо я знаєш, руку скоро, ти значить, що вставай, бо ще втопиш там.
Ну, то добре, якщо то то.
Я тобі покажу, там більше ближче до каміння треба буде брати, бо там є камені, те, що перекривають воду, то там, якщо брати через середину, то через камені, то можеш все купити.
О, бляха ти муха. Але ти нині, звісно, мені дав роботку. Ти нині мав їхати на Калим, так скажу. Але не Калим сі відміняй, то я їду вже тобі скоріше поможу, бо так як ти мій колега, то тобі відказати не можу.
Та дякую, дякую. Ти знаєш, що я тобі пляшку дам, може й дві.
Ну, та, то ми якось то з тобою всі розрахуємо, там уже пізніше десь поїду на Калим, уже хтось мене другий закаже з людей.
Якщо.
Ну то добре, показуйте мені дорогу, що там, куди їхати. Менш більш точніше, бо я.
Ну, то ти поки заводь трактор, трохи прогрій його, тільки ранку холодні.
Ну, та я йду заводити,
Так.
якщо то під'їду до тебе під хату.
Ю, давай, все, я тебе жду.
Все, давай. Але ти, Миколаївич, дав мені роботи. Нині мав їхати на Калим, ще підготував, щоб цей кун не відорвався, бо мав ще там гній возити. То виходить, буду їхати буксирувати його трактора. Він казав, що там щось мотор лякнув, але наскільки там, то я невідомо, наскільки там він дійсно здох той мотор, чи не прийдеться повністю міняти. Ну, не знати, за скільки він ще там купив, то все то діло. Невідомо, невідомо. Ну, зараз будемо перечіплювати жорстку сцепку, будемо їхати туди через ріку, головне би самому сі до холєри не втопити. І буду допомагати своєму колезі Миколайовичу, буду йому старатися якось допомогти сьогодні. Бо так як мій дідо з ним, з його дідом, то були найкращі колеги, а так само я з ним. Колега то номер найкращий у світі, певно що. Так, тут підчіплю. Треба зараз їхати туди до нього. Чи він там все то діло підготував, там запитатися треба, до речі, за папері. Чи йому дали папери від ЮМЗа, наскільки він там має сили лошадиної, якого року, що там до чого, невідомо, ще не питався у нього. Зараз треба буде під'їхати до нього. Де він то є? Десь, де він, що автомобіль їздить? Десь коло хати. Чи ні? Чи вже поїхав скоріше навіть? Ну я під'їду до нього, всі подивлю. Певно, що поїхав, Урала не вижу. Певно, що поїхав чоловіче.
Я вже й помалу доїхав до річки, невідомо, де там Николаїч, дзвонив щось до нього, гудок не бере. Зараз тут головне треба переїхати, бо там видів, що болото. Бляха, головне, аби тут всі до холєри не втопити. Мені Миколаїч казав би, я тут увожив. Якось тут об'їду. Ну, в принципі, МТЗшка тут їде без проблем. Зараз одного буде ще діло тягнути ЮМЗ. Ой-ой-ой, тут проблемка трошки посерйозніша. Ні, ну, МТЗшка проїхав ідеально, ідеально проїхав. Нічого тут не буду казати, йому ще би здалося до вина пара коліс назад, то би він мав би суперову проходимість. В принципі, я доїжджаю, ми тут з Николаїчем не пересікалися по дорозі, ні ніц. Чи він десь поїхав там на точку, по пиво якесь наперед собі купив, щоб мене там пригостити, чи ще кудись. Ну я вже сюди доїхав до цього. Це тут виходить колись у алкогольний завод, так скажу. Ще як мені здавна розказували, а чекайте, з якої сторони то заїздити, то не знаю навіть. Де той Николаїч? Чи його почекати тут коло виїзду, чи де? Де виїздити, я навіть не знаю. Ну та почекаю чоловіка тут, а зараз тут він під'їде, та й з ним якось ще якось пораджу, що там до чого попитаюся, може би якісь папери дали від ЮМЗа. І туди вже буде інформація нам більш детальніша, ніж тепер. Ну, буду чекати його тут, сяду, прикурю собі. Шлях трафив, вже останню папіросу докурюю. Де той Николаїч, навіть не знаю. Ця шина мене вже у сраку тисне по повній програмі, нема де більше сісти. Чекаю, чекаю, щось дзвонив до нього, чи він десь телефона по дорозі загубив, що випав з кишені, не розумію. Щось, о, дивись, прилетів. Дивись, прилетів. Де ти лазиш?
Та заглох. По дорозі.
Як заглох? Та я до тебе скільки дзвонив, а ти телефон де тримаєш?
Я не чув.
Як не чув, що на беззвучному?
Я знаю, не чув. То мотор, знаєш, робить, робить, їде, їде та й глохне. Ну, завожу, їде, їде, глохне. Не знаю, вже сцеплення не... Той тросик щось мені газу не добре робить, я газую дуже сильно. Даю газу, воно потихоньку йде, треба буде тросик підкрутити.
Ну, то Чуєш, а це що,
давай менш з тим. забрати, бо казали, що цигани.
Чуєш? Вибачай, що перебиваю, це що, якийсь колишній алкогольний завод чи що?
Та де, що таке? Це молотильня.
Та? А що мені розказували, що це алкогольний завод? Пише тут
Ти таке не кажи,
режим роботи від 7 ранку до 17-ї.
Не знаю, що
до 5 вечора.
Тобі по правді, як я чув, вона, я знаю, що з тими бабками, з цими сплетницями бабами, вже се трохи дружив. Та й казали, та я тобі кажу, що ти так голосно про це нікому не кажи, бо все якби знали, участковий знав, то й капець.
Може краще станемо тут, буду не знати, чи там ніхто не слухає нас.
Немає яких, може там якісь комарі.
Ну.
Слухай, тут колись робили алкоголь по повній програмі. У нас у селі продукти до Тамари завозили. По повній програмі.
А, то звідси везли, так?
Ну, а там у гаражі, там гараж, бачиш, там, де та табличка, що робимо там 7:00 19, там у гаражі прямо робили, у них там спеціальний був самогонний апарат, але такий електронний, не такий, що на газу, такий електронний. Грів, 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 кипіло, то я один раз, ну не я, коли я був малий, коли до діда приїхав, я тобі сказав по правді, був приїхав до діда та й сиво. Дідо був пішов туди по муку.
Ну?
Мішки грузив у копійку, ну вже у нас копійка туди була. Я пішов дивитися, і двері були відкриті. Я тако, знаєш, подивився, та вони там реально, там десь чотири. От, знаєш діда Андрія, того старого, що... Коротше, дідо Андрій, дідо Славко, та й тот Степан, тот алкоголік, та й се главний директор.
Ну, Ну.
То ти, значить, директор сидів на стільчику, а ті троє так робили, горілку там один дивиться за температуру, підкручує, щось записує, там рахують бутилки. Та й мели там, я в шоці був.
Йо пересете, я чесно не знав за таку інформацію. Добре, що ти мені повідомив, бо так то ще би я би по шиї би дістав, ти дістав би з 10 літ тюрми. Так, зараз треба трактор знову заводити. Хто дверку закрив? Та певно, що якийсь протяг закрив дверку треба. Де той Николаївич ворота мені відкрив, десь побіг туди швидко до трактора. Ну то я думаю, що тут вже автоматично всі відкриє. О, чуєш, Николайович?
Оу, оу.
Відкрий ворота на пульті, у тебе ж є пульт. О, Файно, дякую.
Давай, давай, о, відкрив.
Так, най зараз мені покаже, куди то їхати. Йди вперед, йди вперед і мені махай руками куди.
За мною, за мною.
От.
Да.
Кричить, що їхати за ним.
Йоу, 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 давай, давай, давай.
Нічого собі трактора надибав, трохи, правда, бруднуватий, але то йому не пошкодить, там всі помиє його. Треба зараз підчіплювати це все діло, зараз йому сказати не підчіпай там. Ручну сцепку. А ну, підчіпай там.
Йоу, давай, давай.
О, файно є.
Все.
А ну заговорю з ним.
Запхав палець.
Чуєш?
Гу, гу.
У мене ще одне є питання. Ти там папер якийсь брав від трактора, гарантію, страхівку, все по трактору?
На трактор?
Ну.
Ну, як тобі сказати? Нема на трактора ніяких паперів вообще.
Як нема, чоловіче? Ти зараз кажеш, що ти вкрав трактор.
Є лише на нього якась довіреність.
Ага. А тобі щось підписував, якісь папері, так?
Ну, та ясно. Та довіреність робив на цей трактор. Але лише робив довіреність на 9 місяців максимально. Не знаю, що так можна лише на 9 місяців. Але я так вже буду дивитися далі. Може, буду оформлювати. Але на ньому номерів нема, то я не знаю, що робити. Але, в принципі, тут, ну, участковий дуже рідко. Участковий дуже рідко. Хіба якщо якесь ЧП, якесь ДТП, може приїхати. Так що я не думаю, що проблема. У тебе теж немає ніяких. Тебе дідо украв ніс з того, з колгоспу.
Це де дід украв, ти що?
Що ти палиш контору? То що дідо вкрав, то той. Ти би краще мовчав, от твій дідо разом з моїм дідом крали. Ну то я, Николаївич, буду це помалу все діло тягнув там через річку, думаю, що сі не втоплю до холєри.
Я буду тебе супроводжати ззаду. Ти вже знаєш дорогу до річки, там через річку буду переповідати, а там і так на річці, ти коли підійдеш. Да, я тобі буду показувати, май вправо чи вліво, взад, без там не втопився.
Ну, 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 бо то я їхав, виходить, сам, то щось я, так знаєш, тихонько включив понижаючу передачу, якось так легонько пролетів. Так виходить, що тут ні паперів нема на цього трактора, ні ніц. Ну зараз будемо видіти, як МТЗшка покигне, не знаю, чи потягнемо. Та мав би потягнути, в принципі, під капотом має там досить лошадиних сил. В принципі, мало би вистачити, але то не знати, чи живі ще ті лошадині сили, чи вже поздихали там у тому капоті, не знаю. Буду кигнути. Нічого сі буксирує, буксирує, але файно кигне, досить файно. МТЗшка стартанув бодренько. Зараз треба Николаївичу сказати, що МТЗшка буде, певно, що тягнути може з день, але, в принципі, дотягну, дотягну. Тяжковато йде, йде, але нормально. Треба, може буде ще Николаївичу сказати, щоб там трохи рулем підкеровував, щоб трактор рівніше йшов, але то вже як він поїде там додому. О, во-во, він прибіг. Треба йому сказати. Чуєш, Николаївич?
У.
Треба, десь ще є одна проблемка, то його, треба би ти, певно, що сідав трактора, я би тебе кигнув, би ти трохи там підкручував колесами.
Та добре, та там, не знаю, давай будемо пробувати вже.
Ну, та так будемо пробувати. А ти мотоцикл де дів?
Там мотоцикл там, не знаю, як тобі сказати. Коротше, колесо, це його. Я пробив колесо, то він це перевернув.
Най шлях трафить. Ну то добре, добре, все. Коротше, ми потім мотоциклі перевеземо. Ти скачи у трактора, я буду тягнув. Так, їдемо. Во. Тепер зараз треба, щоб. О, треба тепер щось краще пішло це діло. Там щось Миколаївич, виджу, що підкручує, підкручує, то все. Во, так і буду тягнув його. Головне, щоб там ще сі не втопив, бо то завтра будуть нас відспівувати, що мене, що Миколайовича, але його першого будуть відспівувати, ніж мене. Бо я такий грішний, що то капець, я до церкви не ходжу. Там, а то трошки церква далековата, але Николаївич щодня там у тій церкві сидить, не знаю, чи там на парафію йде, чи що, там до баби Параски. Так ми вже й доїхали до річки потихоньку, там Миколаївич, виджу, що підкручує колеса, але зараз як треба, якось треба акуратно тут проїздити, головне сі не втопити до холєри. Ух ти, бляха, ти муха, у мене МТЗшка зарився, нічого сі.
Оу!
Тихо, він
Бери більше до того, до краю більше бери, оу.
До краю кричить, що до ліва, певно, що, бля, хамуха.
До права!
До права. <laughs> Вже там сі матюкає, там, певно, що у нього ще мотор ще більше сі захлебнув, чим у мене.
О, затопило!
Щось там кричить, кричить, якесь затопило, якесь щось бродило там. Не знаю, то я ледве кигну тут, а що він там хоче? О, тут всьо, ми тут окликне, то де? МТЗшка не витягне. Може, зараз попробую назад дати, то зараз поїду через ці камиші. Щось він там уже сі молить, певно, щось кричить. Та ти на що я це вже Sviatoslav найняв, то краще б якогось собі евакуатора визвав, ти би поїхав. Во, во, во. МТЗшка витягує файно, ти зараз буде діло, в принципі, доходити до кінця. Давай, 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 кигни вперед, ще трохи сі лишило. Ще чуть, чуть, чуть. Во, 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 проривчиками десь там проходить, в принципі, горбочками там зачіплюється, добре, що мурашники є. Що файно собі сі зачіплювати і трактора посіпав трохи. Давай, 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 давай. Во, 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 і в принципі файно собі їздить. Зараз треба запитатися, які у Миколаївича емоції. Чи він там часом не умер уже. Ех, бляха, ще трохи лишилося тут тягнути.
Геть, штани намокли.
Ну, ти...
Штани за 40 гривень. Добротні штани, це ще діда штани від діда забрав, але такі штани гарні, ти що.
Ти вибачай, я не винен, то я ж винен, що там глибоко ти мені скачеш, кричиш, що там більше до краю, а то фіг пойми до якого краю, чи до лівого, чи до правого.
Треба собі, чую, я знаю, що хотів тобі предложити.
Що?
Купити собі того. Знаєш, такого, як то? Керхер таке.
Ну?
Купити собі. Але купити собі китайський такий, не, бо то керхер дорогий, 17 тисяч. Купити собі за 4 тисячі такий керхер та помити, бо дивись, я ріку переїхав, а грязь така вже стара, засохша, що вже...
Та то треба буде його помити, то треба буде купити той керхер, та й це все діло помити, але то будемо брати якийсь китайський дешевий, бо то зараз брати якийсь оригінальний, то буде понад 2000, понад 22 тисячі гривень.
То що, кигнемо далі, щось тяжело діду твому. Твій дідо кашляв, так я видів, але ривками пішов. Я вижу, ти почав крутити, ти там, коли в комишах хилить, ти трошки так ривком дав. Ти що, включив другу повишену? Так сцеплення скоро пустив.
Та я зразу включив у повишену, там уже дав з виходить.
Я так видів, бо ти, я вижу, зразу сцеплення пустив, то й зразу ривок пішов, трактор, знаєш, не так зацепу дав.
Знаєш, я тобі одно скажу, що на якусь роботу таку тихонько зробити, то він у мене такий трохи сіпаний. А коли треба щось, так скажу, свиснути там десь з лісу, то він у мене на ідеально працює. Сцеплення так хапає, що дай Боже здоров'я. Ну.
Дідо твій його нафарширував?
Та нафарширував разом з твоїм. Це вони ще знали технології оті во, як підкрутити, там що підопхати, що там який треба ще свічку яку дати, що до чого.
Не, там карбюратор підкручив, не знали, що підкрутити так карбюратор, аби так робив тихонько мотор, що й не чути в лісі.
Ну.
Ліс нічий не чув.
Я щось не розумію, що він там сигналить. А то виходити не буду, зараз трактора глушити, бо то перше заглушив трактор, ледве завів його. Зараз тут докигну його, зараз тут Сидорович сидить. О, дай Боже, Сидорович. Чого ти очі повилупував такі, як чесник? Що, ніколи не видів, що трактор трактора кигне, чи що? Буксирує? Може, завидує тому, що Миколайович купив собі трактора? Що він там сигналить? Треба вийти до нього подивити, зараз дам йому по шиї за те, що сигналить.
Оу.
Що ти там сигналиш мені?
Я Сидоровичу.
А, то ти Сидорович?
Бачу, який я трактор. Аби бачив, який я трактор купив, що не, ще я йому так сигналю, він так нервує.
Нічого собі, та ти видів, як очі повипулькував, такі, як чесник зробив?
Та диви, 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 дідо щось там задумає.
Та він уже щось бурмотить під ніс, певно, що буде казав, що ти якийсь.
Не знаю. Ну, я знаю, що хотів попробувати трохи сі повести на тому тракторі. Я подивитися, як то йде, ну я йду пробую трохи.
Ну пробуй.
Ти не сідай, бо я чисто буду трохи сі проїду.
Ну, попробуй собі сі проїхати, я подивлюся зі сторонки, як то буде виглядало зі сторонки, чи буде пасувати. От, файно йде, в принципі. МТЗшка кигне і без проблем. Елегантсько. Давай, давай, то кигни туди до подвір'я, дам йому, хай собі сі проїде, бо попросив колега, щоб проїхатися на тракторі, такого трактора то він ще не мав у себе на господарстві, вже дід мій давніше мав. Ну, ще колись були там трактори, ХТЗшка, пам'ятаю, що там 150 К.
То файно тягне досить. Там включаєш другу повишену, то так піде, як має бути.
Ну, то видиш, як кигне? А ти що думав? Але ти знаєш, ти десь тут шини лисі, та й ще по асфальті, то не дуже аж такий зацеп мають.
Ну то ще не є такі прям дуже стерті, я ще видиш.
Ну.
Та, ну, я думаю, що ще тобі просто треба їх трохи підкоригувати, та й десь я вижу, що трохи одне колесо стоїть криво. Видиш, одне колесо стоїть так, а друге так.
Та то навіть на тому колесі одна шина грубша, друга тонша.
Ага. Дивись, це колесо вище,
Ну-ну-ну. Вижу, вижу.
Я думаю, що поможе.
Ну, та будемо так тягнути.
Нерівномірна тяга, нерівномірна тяга на колесо.
Ну, та бо то одно ширше, друге вужче, та й одно лисе, друге, до друге краще.
Ну, добре, тоді давай сідай.
Сідаю в трактор. Виджу, що Миколаївич ся втішив, то я виджу, що вже така посмішка, що до самих вух. Ся втішила людина, що я дав сі проїхати на тракторі, от, тут тепер трошки тут зацеп має кращий, вже тут буду брати попри край, як Миколаївич казав. Тут у мене одна сторона колеса то лиса, а друга там має кращий зацеп, але лису сторону, то я вже йду тут по асфальті, а то де кращий зацеп, то йду вже з краєчку там. Тут файно сі тягне, Миколаївич там на розслабоні сидить вже. Ну, йо, перестав, знову в тому телефоні лазить, то я не знаю, чесне слово. Купив собі Nokia 3310, та людина сі тішить, і я дзвоню вже там, він там до своєї, але треба буде сі запитати, хоч як сі називає. Він скаже: «Тебе що тут цікаво?» Скаже, що йди ти до сраки, да ще дулю з маком, а не номер. Може би я до неї сі додзвонив, може там якась кобітка файна. Треба буде його сі попитати. Аби він не чув. Та він не може чути, бо того, що в мене тут один трактор тут, то він де чує, то що гудить. Ну, то вже такі помали німці заговорив, вже йду тягнути його подвір'я. Йому на подвір'я затягувати чи лишити тут? Та залишу тут з краєчку, може, щоб на подвір'я не втягувати. О, а ну, йому махнути, щоб вийшов. Де він то є? Во-во-во. Чуєш, тобі...
О, трохи далі, трохи далі, чекай тут на проході, трохи далі, щоб я там міг ремонтувати, у двір не треба.
Ага. Я думав, що йому у двір треба втягувати. Во, може так буде.
Трохи май у бік до плоту, трохи май до плоту.
Во-во.
Воу, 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 де в корчі?
О, вже там. А ну відчепи сцепку, якщо він чує мене. О, відчепив сцепку. Так, заглушу трактор, та й з ним ще заговорю. Ну та файно сі дотягнуло, без проблем ніяких. Тут видиш, що навіть ще трохи ти б ще в трубу би заїхав.
Всьо, я подякував тобі. У мене флешка.
Ну,
ну, завжди. Жди, жди, жди. Я тут поховав, що. Оп. На, на.
О, а та ти така елегантська людина, та не хочеш зо мною тяпнути? По 50?
А можна?
Ну та пішли, а то що ми можемо? Тракторів лишили, то хто що покраде? Йдемо сідемо у тебе.
А хто покраде? Тут в твоєму селі хто би тут покрав?
Тут ніхто не покраде, та й що хто скаже. Йдемо до тебе сідемо, бо того, що в мене трошки далекувато туди. Три. І на цьому прекрасному моменті ми будемо закінчити наше РП в селі Комлюково. Пишіть свої коментарі та кладіть вподобайку під відео, рекомендуйте своїм друзям. І дякую всім за перегляд та пишіть свої реакції під відео, чи вам цікава ця рубрика в селі Комлюково. Ну що ж, всім до зустрічі. Пока-пока.